Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати вам про свої блески. У мене їх небагато. Більшу половину я лише залишила е, вдома, взяла тільки ті, які мені подобаються. Один тільки взяла, який мені, я не знаю, чому я його взяла, це фірма Merlin, безполезний блеск, напевно, його викину. Зараз я вам подробно покажу всі свотчі. Е, всі мені подобаються за винятком ось цього. І е, в помадках я забула показати дві помадки від Ів Роше, так що покажу вам їх тут. Ось так, приступимо. Перший блиск Мерлін. Можете бачити його свотч, він просто-просто звичайний блиск, там навіть немає, там і мікро-мікро частиночки такі блискучі, ну вони, вони дешево дивляться на губах, просто таку влажність дають губкам. Так, слідуючий блиск це Avon Plum Pout. Він на губках м'ятний, такий вітерець повіває, дуже хороший блиск, він мені подобається. Єдине, що мені не дуже подобається в ньому, це кісточка. Я люблю більше спонжики, кісточки такі не люблю. Нанесла я його на ручку, одразу пішов такий солодково-м'ятний вітерець. І він, якщо дивитися на сонечко, має такий перламутро-розовий відтіночок. Так, слідуючий блиск це Essence. Тут уже більші блискучі мікрочастиночки, я не знаю, як їх назвати, блиск, блисточки такі блискучі. І він дуже гарно переливається на губках. Ось він на камері не, не видно, але він такий, має такі блискочки, блисточки в, в, всередині, і він на губках гарно дивиться. Ось, слідуючий блиск Фаберлік. Та же історія, кісточка, яку я не дуже люблю. Ось так він дивиться, ніжно-розовий, в такий чуть-чуть як червоно-кораловий. Ну, в принципі, він розовий йде. Ем, чесно кажучи, до нього рука в мене не тянеться, але люблю, люблю цю фірму. Далі Ів Роше червоний. Ось такий в нього відтіночок, червоний. Я відтіночки не сказала. Якщо потрібно, то я вам під відео напишу. Так, слідуючі два блиски для губ це Я за ними ганялася дуже довго, я їх шукала в моєму регіоні, вони не продавалися, я їх заказувала через інтернет, ледве знайшла, як їх заказати. Дуже вони мені подобаються. Де я їх побачила? Побачила я їх у Крістіночки двадцять. Одна із моїх саме-саме любимих блогерів. Обожаю її відео, взагалі просто супер. Я, кстати, зроблю віддільне відео, яких я блогерів дивлюся. Вона просто цьому блиску співала оди. <laughs> Вона їх дуже сильно любить. В її місті вони продавалися свобідно, в моєму не було. Дуже за ними ганялася, ну, я їх е, підкупила. От такі два відтіночки. Перший відтіночок, він чуть-чуть вибілює губки, світло-розовий, дуже красивий. Другий відтіночок ось такий прозрачний, але він чуть-чуть іде в такий, е, цей в розовий, а той йде в такий червоно-кораловий, щось таке. Е, Дальше два блиски Avon Lux. Перший дуже мені подобається, він ніжний на губках, майже його не видно. Ось такий його відтіночок, бежево-перламутровий, дуже-дуже гарний. І він дешево не дивиться на губках. Другий ось такий. Ось такий відтіночок. Він іде чуть-чуть такий, як, от бачите, він і металіку всередині немає, але він, він дуже-дуже класно дивиться на губках. Так. І дві помадки, про які я забула вам сказати, це помадки від Ів Роше. У мене такі вся колекція була. Одне єдине, що фіолетову фукцію таку я вдома залишила. Ось, кораловий. Я, напевно, їх би все одно віднесла до блисків, а не до помад, тому що вони йдуть трошки прозрачні. Ось, бач, можете бачити, от я нанесла, вроді так дивилася, щоб рівномірно його нанести, все одно м- він не є як помада, а от червоний, зараз побачимо відтінок який. Червоний ось такий, він м- тоненько лягає на губи, тоненьким слоєм, але відтінок насичений. І один, і другий мені подобається. Ну, я не знаю, чому останнім часом я блисками дуже рідко користуюся. Я раніше їх мала дуже величезну кучу, я ними користувалася. Е, зараз я більше користуюся помадами. Так ось, мені повністю достатньо цих блисків, чесно кажучи, більше я їх купляти не хочу, я хочу більше помади. Помадами краще мені користуватися. І взагалі-то я фанатка тіней, так що що, що поробиш? Тінь, тіней мені завжди мало. <laughs> Ось так. Так, це була вся колекція моїх блисків. Е, дуже дякую вам за просмотр. Всім па-па-па-па!